Слава Україні! Розпочалась шістсот тридцять шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню. Не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось сімдесят бойових зіткнень. Ворог завдав п'ять ракетних, десять авіаційних ударів, здійснив двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Сьогодні вночі російські окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши чотири зенітні керовані ракети С триста, крилату ракету «Іскандер-К» та одинадцять ударних безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено крилату ракету «Іскандер-К» та десять ударних безпілотників. Руйнувань та пошкоджень зазнала центральна міська лікарня в місті Селідово Донецької області, будівля шахти Котляревська та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Костобобрів Чернігівської області, Середина Буда Сумської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області, де підрозділами Сил оборони України відбито десять атак противника. На Лиманському напрямку окупанти наступальних дій не проводили. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили двадцять атак противника в районах Кліщіївки, Андріївки та східніше Південного Донецької області. Також Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку загарбники не полишають спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та Первомайського Донецької області, де підрозділами Сил оборони України відбито десять атак. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де силами оборони України відбито дванадцять атак противника. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Старомайорського Донецької області, де наші захисники відбили дві атаки. На Запорізькому напрямку противник вів штурмові дії поблизу Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області. Успіху не мав. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу та завдають вогневого ураження по тилах противника. До Мілового, що у тимчасово окупованій Луганській області, прибув підрозділ російських карателів з Росгвардії та співробітників поліції з Московської області з метою перевірки документів місцевого населення. Виявлення українських громадян, насамперед військовослужбовців, а також тих, хто має родичів в українських силових структурах. Якщо окупанти, приходячи до квартири, не застають вдома господарів, то повертаються вночі і грабують квартиру. А у тимчасово окупованому Токмаку на Запоріжжі російські окупанти проводять тотальні обшуки у житлових та нежитлових приміщеннях міста. Як повідомляють наші джерела, окупанти шукають місця виготовлення та зберігання вибухових речовин. Через великі втрати російські окупанти продовжують захоплювати цивільні об'єкти на тимчасово окупованих територіях та облаштовувати там свої шпиталі. Відтак у Брилівці, що на Херсонщині, у головному офісі колишнього місцевого елеватора, російські окупанти облаштували польовий шпиталь, у якому проходять лікування до п'ятдесяти поранених російських терористів. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала два удари по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали шістсот десять російських окупантів, шість бойових броньованих машин, чотири артилерійські системи, сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, сім автомобілів та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!